Аматорський футбольний клуб вперше вийшов до 1/8 фіналу Кубка України. Це сталося завдяки перемозі "Агротеха" над "Чорноморцем" у серії пенальті. "Агротех" – клуб із села Тишківка Кіровоградської області, який розпочав свій шлях на турнірі, вибивши представника УПЛ "Епіцентр" у матчі 1/32 фіналу. Тоді ж клуб першої ліги "Чорноморець" здолав інший клуб елітного дивізіону "Зорю" 2-1. "Чорноморець" продовжив виступи на Кубку України матчем проти аматорського "Агротеху" з Кіровоградської області. Представники аматорського чемпіонату відкрили рахунок на 18-й хвилині, а "Чорноморець" відновив паритет у другому таймі з пенальті. За результатами серії пенальті 5-3 переміг "Агротех". Аматорський клуб виборов прохід в наступний етап, вдруге поспіль вигравши серію пенальті в матчах Кубка України. У 1/16 фіналу загалом взяли участь 5 аматорських клубів. Пройти далі вдалося тільки "Агротеху".